Дівчатка, привіт! Я вітаю вас на другій відеолекції, і вона сьогодні буде присвячена метаболізму. Ми з вами розрахуємо свій рівень метаболізму, да, тобто скільки калорій нам треба споживати для підтримки ваги, для схуднення або для набору ваги. Ми з вами розрахуємо свій індекс маси тіла, і завдяки цьому ми з вами з'ясуємо, чи насправді в нас є зайва вага, чи нам так просто здається. Але спочатку ми з вами розберемо, що таке метаболізм. Дівчата, метаболізм – це дуже складний хімічний процес. А у всіх людей метаболізм різний, і це, на це дуже багато чого впливає. Це і спосіб життя, і психологічні особливості. Ми маємо усі різні харчові звички, це також впливає на наш метаболізм. І саме від індивідуальних властивостей а, залежить, чи буде людина набирати зайву вагу чи ні. Ожиріння – це класична ознака порушення обміну речовин, тобто щось з нами твориться і не то. А, хочу сказати, що на метаболізм може впливати дуже багато параметрів. Ну, це може бути композитний склад тіла, да, чи, чого більше в організмі жирів чи м'язової маси. Якщо більше м'язів, тим вище метаболізм. Стать. Ну, дівчат, чоловікам у цьому подфартило, тому що в них вищий метаболізм, ніж у нас, на десять відсотків. Ну, на жаль. Потім вік. Він також впливає на рівень обміну речовин. І з віком ми всі, всі з вами розуміємо, що метаболізм уповільнюється. Але, але це ближче до років п'ятдесяти-шістдесяти. Також на обмін речовин дуже впливає фізична активність. А, також, дівчата, не, не, останнє, не на останньому місці знаходиться наш психоемоційний стан. Також він впливає.
Але метаболізм можна прискорити. По-перше, це харчування. Да, ми з вами усі тут розуміємо, що наше харчування повинно бути збалансованим і правильним. Їжа повинна відповідати енергетичним витратам організму. Я категорично проти жорстких дієт. Для мене дієта, дієтичне харчування – це, по-перше, коли людина має якесь захворювання, да? Їй треба коректувати свій раціон за допомогою харчування. Але це вам може пропонувати тільки лікар. Я за збалансоване правильне харчування. Немає шкідливих продуктів, є неправильне їх співвідношення між собою і неправильна кількість споживання. Все. Ми говорили про то, про те, як прискорити свій метаболізм. Так ось, харчування. Його можна коректувати, і з чим ми з вами будемо працювати далі. Далі. Зниження вживання цукру. Це прям от топчик. Тому що солодке – це найлютіший ворог метаболізму. А коли ви з'їд-, щось куштуєте солоденьке з великою кількістю цукру, то наша підшлункова залоза, вона чим реагує? Стрибком інсуліну. Коли ось такий стрибок інсуліну у крові з'являється, то це уповільнює реакції обміну речовин. Тобто наш метаболізм спадає. Потім є продукти, які допомагають розігнати швидкість метаболізму. Да? Це е, спеції, наші спеції. Це червоний перець, е, зелений чай, до речі, кориця, натуральна кава, але, дівчата, не більш трьох чашок в день. Далі, я вже говорила про фізичну активність. Це круто, тому що ви спалюєте більш енергії, витрачаєте більш калорій, плюс бонус ви маєте гарне тіло, пружнє гарне тіло. Тому активність повинна бути, повинна. Ми же з вами дівчата і всі хочемо мати гарне тіло, так? Так. Далі.
Вода. Про це ми з вами будемо окремо розмовляти ще, тому що вода – це дуже-дуже важливо. І якщо ви будете випивати свою норму добову води, це може прискорити метаболізм аж на три відсотки. Так. Далі, дівчата, сон, здоровий сон. Хочу вам сказати одне. Якщо ви спите менш ніж сім годин на добу, то ви хлопчик. Здоровий сон повинен бути не менш вісьми годин на добу. Ах, далі, контрастний душ. Так, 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 це, це працює, насправді працює. Далі. Почнемо з того, що для того, щоб вирішити, чи маємо ми насправді зайву вагу, або в нас нормальна вага, або недобор, для цього нам треба, щоб ми з вами розрахували індекс маси тіла. Це дуже проста формула, ви її відразу розрахуєте, ніяких проблем. Нам потрібен буде, буде ваша вага і ваш зріст у метрах квадратних. Все дуже просто. Індекс маси тіла – це величина, яка дозволяє нам оцінити ступінь маси тіла нашої на даний момент. Тобто ми можемо оцінити, чи є маса недостатньою, да, є нормальною або надмірною. Для цього беремо нашу вагу та ділимо її на зріст у квадратних метрах. Отримуємо число. Якщо це число менш ніж вісімнадцять з половиною, то ми маємо недостатню масу тіла. Якщо наша, наша величина є вісімнадцять з половиною двадцять чотири і дев'ять, це норма. Якщо більше ніж двадцять п'ять до двадцять дев'ять і дев'ять, то ми маємо надмірну вагу. Ну а далі вже трішки негарно буде звучати, а це вже йде ожиріння, різні ступені ожиріння. Тому у вас буде файлик, де все це буде написано, як розрахувати і як його можна прочести потім, цей тест. Це буде ваше завдання, ви розрахуєте і насправді подивитесь, чи є у вас надмірна вага або вам так здається. Далі. Далі ми переходимо до дуже цікавих розрахунків, а саме ми з вами розрахуємо рівень нашого метаболізму. Да, ми трішечки е, згадаємо, що було на першій лекції. Ми вже зрозуміли, що білки, жири, вуглеводи нам не дуже-дуже потрібні, да? Тому що білок – це будівельний матеріал, з нього все, все будується. Жири нам потрібні для нормальної роботи, по-перше, гормональної та нервової системи, це наша шкіра, кожа також. Вуглеводи – це наша енергія. Але для того, щоб правильно худнути, набирати вагу, усі ці компоненти, макронутрієнти, да, жири, білки, вуглеводи повинні бути у співвідношенні між собою. У вас буде файлик, де, де ви побачите три варіанти: набір ваги, підтримка і схуднення. І є пропорції білків, жирів та вуглеводів, це медично доказуємо, це є основа дієтології, ви їх знайдете на просторах інтернету, тому вони є, ви можете перевірити. І вони працюють, я вам точно кажу, з свого досвіду вони працюють. Коли ми з вами вже подивились, чого нам треба набрати, підтримати або схуднути, ми приступаємо з вами до розрахунку рівня метаболізму. Ми з вами зараз порахуємо свою добову потрібність в калоріях. У вас буде файлик, де я розписала усю формулу на прикладі своїх даних. Там мій зріст, моя вага та мій вік. Це те, що вам потрібно: зріст, вага і вік. Все дуже просто, вона дуже легко також рахується. Якщо у вас буде якийсь невеличкий там щось не зможете порахувати, дівчата, нічого страшного, пишіть мені, ми з вами разом все це зробимо. Це не проблема, я всім допоможу, ми усі розрахуємо. А, далі, коли ви отримаєте число, це саме число буде, це буде ваша калорійність на даний момент вашого раціону. Якщо ви хочете схуднути або набрати вагу, треба зробити або профіцит, або дефіцит. Якщо підтримуєте вагу, то от стільки калорій ви повинні споживати. Але я пам'ятаю із опитування, да, підтримки ваги в нас немає. У нас є або набір, або схуднення. Тому При схудненні ми робимо здоровий дефіцит, а це двадцять відсотків. Дівчата, не рекомендую більше, бо ми ж за здоров'я, да? Тому двадцять відсотків – це адекватний дефіцит, який можна створити, і зі здоров'ям усе буде норм. Тобто, ви розрахуєте, отримаєте число і віднимете від нього двадцять відсотків. Далі, у кого набір ваги? Ми робимо профіцит, ми плюс двадцять відсотків. І таким чином ми з вами вийдемо на ще одне число калорій, які потрібні нам для, для подальшого ем, створювання нашого раціону. Дівчат, я дуже вам рекомендую прорахувати свій, да, свою добову потрібність у калоріях. Прорахуйте також, можливо, вашої подруги, вашого чоловіка, ваших батьків або дітей. Але з дітьми там не все так просто, тому дітей ми не будемо трогати, у нас, у них інше трішки потреби. Тому беремо, беремо своїх за віком однакових людей. Угу, добре, або старше, або такі, як ми. Це потренуємося, зробимо, ви все прорахуйте. Але далі, далі починається саме цікаве. А, існують різні режими харчування. Да, ми всі з вами можемо їсти три рази на день, чотири рази на день, п'ять разів на день. Це, будь ласка, це ніяк не впливає на схуднення, набір. Головне те, що буде далі. А далі буде, дивіться, а, кожен прийом їжі повинен м, чітко дорівнювати в співвідношенню. У вас також буде табличка, де я перерахувала усі варіанти, як може бути при трьохразовому харчуванні, при чотирьохразовому і п'ятиразовому, да? Коли в нас є перекуси, які вони можуть бути за процентним співвідношенням. Що треба зробити? Коли ви вирахуєте добову потрібність в калоріях, ну, наприклад, хай вона буде півтори тисячі калорій. Це наприклад. Потім цю, ці полтори, півтори тисячі калорій нам треба розподілити упродовж всього дня.
І тут ви побачите відсотки і як саме розподілити. Тобто вашим завданням на домашню роботу буде прорахувати добову потрібність в калоріях для себе, зробити індекс маси тіла для себе і обрати, за якою схемою ви харчуєтесь. Це трьохразове, чотирьохразове або п'ятиразове харчування. Відразу скажу, що як при трьохразовому, так і п'ятиразовому харчуванні можна скидати вагу просто. Але це треба робити правильно. Тому ви прорахуєте кількість калорій для кожного прийому їжі, для сніданку, для обіду, для вечері, і якщо у вас є перекуси, ми також їх учтемо. Це ваше завдання на сьогодні. Тому що далі ми з вами ще будемо рахувати у грамах, скільки нам потрібно білків, жирів та вуглеводів, але це буде далі. Добре? Тому а, усі файли будуть у вас, у вас є час. Будь ласка, дівчата, якщо щось, повторюсь, не виходить, пишіть, я всім допоможу. Рада була вам щось розповісти новенького. І рахуємо.